Нам 10 років. Рекламна агенція ML Union підготувала 10 подарунків всім своїм клієнтам. Приєднуйся до святкування і обирай свій подарунок на сайті mlunion.com.ua.
ЗСУ просунулись на Харківщині та вибили окупантів із села Тихе. Про це пише Інститут вивчення війни. А також українські захисники продовжують блокувати окупантів на агрегатному заводі в Вовчанську. Що це означає для нас? Ми вже перехоплюємо ініціативу. Що ви в цьому бачаєте? На тому напрямку?
Ну, однозначно, село Тихе, до речі, це поблизу Вовчанська, очевидно, зараз воно.
Так.
Так дивлюся на мапу. Це якраз наші контратакувальні дії поблизу Вовчанська і, до речі, на неофіційному рівні звучала інформація про те, що ми контратакуємо і на інші локації, це Липці, Глибоке. Тобто це інша локація, де Російська Федерація перейшла кордон з Україною в Харківській області. Зараз можна констатувати, що остаточно наступ Російської Федерації там захлинувся. Ми перейшли до контратакувальних дій, і, зокрема, щодо блокади ворога в районі агрегатного заводу безпосередньо самого Вовчанську, це ознака того, якраз, що ситуація потроху починає перевертатися на бік Сил оборони України. Але з переможними реляціями зараз би не поспішав, оскільки ворог отримав прямий наказ від Володимира Путіна створити буферну зону в Харківській області, і не лише в Харківській області, і в Сумській області. Ми пам'ятаємо, що була загроза, власне, вона і залишається, переходу через кордон України в Сумській області. Відповідно, туди перекидається резерв з боку ворога, і штурмові дії не припиняються, в тому числі з метою деблокади цієї групи росіян, яка зараз знаходиться на території агрегатного заводу Вовчанську. А допоки цей наказ не скасований, а ми не дізнаємося, чи був він скасований чи ні, ми виходимо з того, що він не скасований, то ворог буде намагатися далі там просуватися. Можу нагадати, які цілі там були у нього: це захопити Вовчанськ, просунутися вперед для того, щоб створити загрозу для Куп'янська, в бік Куп'янська, це створити буферну зону в Харківській, Сумській області, це просунутися якнайближче до Харкова для того, щоб взяти місто під вогонь ствольної артилерії. Ну, а апетит приходить під час їжі, значить, і ворог міг би, скажімо так, в подальшому там далі просуватися, спробувати просуватися на Харківщині. Зараз ці плани зірвані, але це не означає, що ворог від них відмовився.
Да, ми знаємо про цю тактику салямі, так звану, так, коли намагання відрізати частинки фронту для того, щоб більш ефективно обстрілювати і бороти наші сили. Про технічні новинки. В Україні представили новий дрон камікадзе «Булава», який оснащений штучним інтелектом. Чи встигли ви вже з ним ознайомитись і розумієте його переваги, вигідні сторони, і чим він нам саме може допомогти?
Наскільки я розумію, там передбачено машинний зір, що, в принципі, підвищує можливості наведення на ціль, забезпечує цей дрон від дії РЕБ, засобів РЕБ. Тому це крок вперед. Російська Федерація так звана так само розробляє дрони з цим машинним зором, що, в принципі, може створити проблеми для нас. І ми бачимо, що ми маємо подібні ж розробки, і це дуже тішить, оскільки це необхідно для наших воїнів. Головне те, щоб ця розробка пішла от вже, в принципі, в серійне виробництво, щоб вона якнайскоріше з'явилася на фронті.